Можна я пару слів про Наталю Паук?
Так. Так.
Бо дійсно, Паук прізвище.
Да-да. Як я забула, це дійсно.
Наталя Паук, просто її особливість, вона прекрасна гобеленщиця ткаля, але вона разом з тим, ну, 50-ті роки, вона працювала тоді після війни, оскільки промисловості не було, і у Львові дуже багато утворювалося майстерень з розпису тканин. Батик ставав дуже популярний, він був доступний, легко.
Мгм.
І це ж, розумієте, коли в майстерні жінки розмальовували, і потім це йшло в продаж, хустки, тканини для одягу, блузи. А це Львів.
Ну, це ж те саме.
Львів тримав оцю планку моделювання.
За рахунок жінок.
Так, за рахунок жінок. Але батик, він ставав популярним все, і її запросили, вона, оскільки вона дуже добре знала технологію, її запросили в тодішній інститут художній львівський, і вона почала викладати. Але людина такого рівня, так як Цегельська, так як ну, Крип'якевич, так як і Паук, вона коли ну, їй довірили виховувати молодих людей, вчити їх текстилю, вона почала з чого? Вона почала з того, що таке батик, гарячий батик. Ну, бо тоді для України гарячий батик це, ну що, це щось таке прийдешнє з Європи.
Мгм.
Там, бо, до речі, він прийшов до нас з Європи, хоча це яванське традиційне мистецтво.
Мгм. Так.
От. А вона сказала, що ні, ніяке не яванське, ніяке не європейське, а наші писанки, гуцульські писанки, воскове малярство тільки на яйці.
Та.
І вона студентів почала виховувати, і студенти почали, тобто як, вона давала їм технологію, і студенти почали інтерпретувати писанкові мотиви, почали створювати гарячим батиком гуцульське весілля, бо це все гуцульщина, гуцульщина, в неї вона була, ну це взагалі для неї був пункт.
Мгм. Мгм.
От. Але це спрацювало. Так як Шабатуру за Касандру відправили кудись, то Наталю Паук просто звільнили з роботи. Тому що сказали, що яким правом ви вчите студентів виключно батиковий розпис, виключно на основі народного гуцульського писанки. Ну, бо перше, писанка — це взагалі було табу. Це ж сакральне.
Да, вони були заборонені.
Яка писанка? Тому що писанка — це Великодень, <laughs> і які великодні свята.
Да.
Розумієте, тут ювілей жовтневої революції, а всі студенти дають батики на тему гуцульське весілля, гуцульська там
Як треба контекст розповідати? Контекст. Це ж треба знати контекст, щоб зрозуміти, ну, якби, що відбувалося. Пам'ять, ну, про контекст.
пісня там, чи ще щось. У нас студенти були казахи, тому що всі з Радянського Союзу поступали.
Як з цим вертепом. Ну що, ну вертеп, ну подумаєш, вертеп, що таке?
Казахи малювали на гуцульську тематику, батикували, розумієте?
Мгм.
Нічого, все гаразд?
І все, і сказали, юж.
Да, я переляк.
Нема ні одної теми до якогось ювілею жовтневої революції, одні гуцули.
Ми цей, до мене потім йдемо? Чи куди йдемо?
Як хочете, мій готель добрачний.
Все, ви не маєте права тут працювати. І для неї це був такий шок, вона
Малувато місця, якщо нас буде більше, ніж троє.
Та будь ласка, а як ви їдете?
взагалі відмовилася від батику.
Трамвай?
І вона продовжила, і вона в житті продовжила до кінця свого життя, вона тільки ткала.
Боже, жах.
А раніше вона була таким, знаєте, універсальним художником. І ткала, і малювала, і все, що хочете робила.
У нас в художній школі.
Так що текстиль — це, виявляється, навіть небезпечне мистецтво.
Ви уявляєте, не написана історія. Це ж не написана історія.
Це небезпечне мистецтво було. Шабатура за свою Касандру відсиділа. От, цю з роботи.
Таміла.